Сьогодні поговоримо про спільнокореневі слова. Народ, народжувати, народження, родини, роди, народний, родовий, виродження і так далі. Рід, рідня, нарід, рідний, двоюрідний, поріднитися і таке інше. Рада, радитись, нарада, порада, радянський, зрада, зрадник, радник, нарадити, порадити. А ключовим словом розмови буде шифруватися. У погоні за матеріальними благами людина втратила існуючий потужний зв'язок зі своїм родом. Спочатку ховали національний одяг у скриню, потім купували нові сучасні меблі і скриню викидали геть. У складні часи і періоди голодомору обмінювали родинні цінності на їжу, аби вижити. Потужні роди руйнували колективізацією, розкуркуленням, репресіями. У сучасному світі методи знищення цінних, ресурсних, потужних родів стали більш прихованими і вишуканими, але більш цинічними і жорстокими. Вони ґрунтуються на травлі, аб'юзі, психологічному насиллі, маніпуляціях, ізоляції, переслідуванні, вбивствах, булінгу, тролінгу, чорномагічних впливах, ен ел пе-технологіях. Як же це відбувається? Хто цим займається? З якою метою це робить ворог? Заради чого відбувається така травля? Спробуємо дати відповіді на ці запитання. Отже, те, що забороняли усім, служило меншості. Я думаю, коли пропагувався атеїзм, то ці хитрожопі підчищали святі тексти, перекроювали їх на свою користь з метою підкорити більшість.
Знайдіть заборонене, заборонену Євангеліє від Хоми, якщо зможете, і почитайте, будь ласка. Аби стати елітою, правлячою елітою, купка самообраних акумулювала знання, інформацію, технології, ліки від смертельних хвороб, вакцинацію і так далі у своїх руках. Вони створили мережу відеонагляду за різними родинами, вишукуючи особливих діток ще з народження. Якщо вдавалося їх вилучити у батьків, робили з них агентів Еф Ес Бе. Ну, звичайно, вживлювали їх потім, куди їм потрібно. Вони спочатку розкривали їхні здібності, життєву силу, навчали новітніх технологій впливу на людину, чорномагічним штучкам. І ось ці освічені, здібні, обдаровані, з розкритою силою, харизматичні та одержимі стають, приміром, московськими попами. В основному це люди ісламської віри. Так-так, мабуть, це зроблено для того, щоб не було гріха за ті беззаконня, які вони чинять в християнському егрегорі. Пам'ятаєте дев'яності? Як довго велася боротьба за кожну церкву, за кожен храм, за кожен собор. А що не хотів втрачати ворог? Доходи? Копійки стаці? Та ні, контроль над родами. Ні, родини п'яниці, ледацюг їх не цікавили, самі такі. Вони полюють за потужними древніми родами, щоб знищувати їх, щоб підчинити і користуватися їх силою, щоб забирати їх ресурси, щоб влазити у ці роди різними способами, щоб чорномагічно скидати на них свої відпрацювання, щоб вилучати особливо здібних. Я завжди закликаю суспільство подорослішати. А сьогодні хочу повернутися у дитинство.
Коли я навчалася у школі, до нас часто приїздили якісь чужі люди, роздавали нам листочки і пропонували написати, яким ми бачимо двадцять перше століття. Я дуже любила фантазувати. А ще наша класна керівничка записувала кожного року наші мрії. Спочатку на ще такий бобінний магнітофон, пізніше вже на касетний. Ким я хочу стати. Так називалася тема цих звукозаписів. Ми завжди готувалися, значить, ми собі записували це на листочки і потім відтворювали. З року в рік, звичайно, наші мрії змінювалися, ну, це означало, що ми ростемо. Тепер, правда, я розумію, для чого це було потрібно. Мабуть, чекали, коли я висловлю бажання стати чорним магом. Пам'ятаю, я у четвертому класі хотіла бути вчителем фізкультури, у п'ятому – вчителем української мови і літератури, у шостому – вчителем математики, у сьомому – вчителем хімії і біології. Тут мене, правда, відмовила вчителька, тому що вона сказала, що там будуть хімічні реакції, тобі це буде складно, ну і взагалі порадила обрати щось інше. А коли у дев'ятому класі я вирішила після дев'ятого класу поступати у культосвітнє училище, то моя класна керівничка заявила: я не віддам тобі документи, ти маєш стати вчителькою. Після закінчення середньої школи, уже запрограмованою, я вирішила стати вчителем початкових класів, тому що там були усі предмети, і я буду мати можливість робити різні свята, заходи, так як я люблю. Це були різні свята. Свята для батьків, відкриті уроки для учнів школи, творчі звіти для колег, яскраві спортивно-розважальні дні іменинника, спортивні свята. Я сама писала для своїх учнів з урахуванням їх характерів, здібностей, п'єси, і для них ролі готувала, ми готували самі костюми, пересипали ці п'єси танцями, піснями, відео різними, музичними фізкульт-хвилинками, і тоді запрошували гостей і показували. Завжди такі свята були яскраві і цікаві усім.
Дітям завжди було цікаво навчатися у мене, і батьки були задоволені. <clears throat> Але не всім це подобалося. Мабуть, мої куратори, які з дитинства контролювали мене, нав'язували різні програми, не хотіли бачити проявів моїх талантів. Тиск відчувався з усіх сторін. За гроші люди робили неймовірно бридкі речі. Я залишилась без роботи, про що, до речі, не шкодую. Паралельно проти мене велася магічна війна і на місцевому рівні, до якої була причетна людина, з якою <clears throat> мене нічого не пов'язувало. Я жодної шкоди йому не заподіювала. І от такий піп невідомої національності і віри потрапляє у якесь село, де розколота громада. Відразу знаходяться гроші для будівництва другої церкви. Чого їм це вигідно спонсорувати? Чим планують компенсувати? Війна у кожному селі – це ж смерть єдності і бажання людей помститися один одному. І тут на допомогу приходить піп, бо священником це назвати язик не повертається. Ну, який, як кажуть люди, щось знає. А знає він дуже багато. Окрім таємних знань, він ще й володіє повною базою інформації про всі роди жителів села. <clears throat> І з повним <clears throat> стратегічним уявленням, кого з ким треба стравити. Мета не лише заробити гроші і більше відспівати і закопати. Головна мета – знищення потужних родів різними способами і заволодіння їх ресурсами. Пам'ятаєте лозунг радянських часів «Міцна сім'я, міцна держава»? Так от, він правдивий. Істина в силі роду. Роду людського. Звертайтесь по допомогу до свого роду. Вивчайте родослівну. Відпрацюйте родові програми. Їх легко вичислити самому. Що є циклічним, типовим, притаманним вашій сім'ї, вашому родові, вашим родичам.
Що означає відпрацювати родову програму? Якщо ви про це довідаєтеся, проаналізуєте і не допускатимете цих же помилок, вийдете за рамки. Ну і потрібно це озвучити. Я виходжу за рамки такої-то, такої-то програми. Наприклад, програма вкорочення віку, програма меншовартості, програма перебування в залежностях, їх є дуже багато, самі різноманітні, програма слабких чоловіків, програма домінування жінки в сім'ї і так далі. Звертайтеся до духів роду з молитвою, проханням, вдячністю за порадою і допомогою. Сьогодні дам коротеньку молитву про перехід. Для її осмислення слід наперед для себе з'ясувати, що таке енергія кундаліні, друге, що таке меркаба, світлове тіло, провідник світла, третє, порядок знизу, назви, значення, колір трьохвимірних чакр і так само п'ятивимірні можна вивчати. Що таке фізичне тіло, астральне тіло, ефірне, що означає зірка душі, біло-голуба чакра над головою за тридцять сантиметрів. Що таке зірка землі, це чакра під нашими ногами, така коричнева із вкрапленням червоного. <clears throat> Що таке христосвідомість? Вознесіння – це підйом енергії кундаліні і вихід із нашого тіла світла на більш високий рівень космосу. З'єднання з нашим вищим божественним Я. Підйом енергії кундаліні від засобу заземлення зірки Землі через усі чакри, це треба уявляти, так, під час медитації їхній колір, як ця енергія піднімається і проходить до зірки душі і тоді в космос. І тоді зворотній процес – навчитися повертати. Так, ви, коли будете перебувати в цьому стані, то будете мати певні відчуття, але потім треба буде повернути це назад у тіло. В тому і полягає медитація. Отже, підйом енергії кундаліні і сходження енергії зверху і її з'єднання там, просто всередині нас. Знайдіть цю медитацію, розучіть її і будете приєднувати до цієї молитви. Ну, це будуть вам корисні заняття на три дні темряви. Отже, молитва Вознесіння.
Я виходжу з трьохвимірної реальності. Я виходжу з трьохвимірної ілюзії. Отак буде правильніше, тому що в реальність ми повертаємось. Я закриваю усі програми і виходжу за межі третього виміру. Я дозволяю цьому бути. Я виходжу за старі часові рамки. Я єсмь вираженням Бога на землі тут. Я єсмь частиною вираження Бога тут і зараз. Я проходжу процес Вознесіння. Я допускаю це вираження, тобто це ваш дозвіл і бажання. Я йду по стопах Ісуса. Я дозволяю світлу Бога Творця увійти у мене і стати частиною мене. Я дозволяю процесу Вознесіння відбутися всередині мене. Я допускаю Христосвідомість виразитися через мене усім тим, хто готовий це одержати. Я Бог-творець, я Бог всередині себе. Бог індивідуалізується всередині нас. Ми, як преображений Христос всередині нас. Я приймаю силу свого роду. Ось цю фразу ви матимете право озвучувати, коли ну, от, оцю очистку роду проведете, так? Коли ви задумаєтеся, порадитеся з родичами, поспілкуєтеся, так? От поспостерігаєте за різними сім'ями, що їх об'єднує, спадкові хвороби. От чим більше ви інформації одержите, ще з кимось її проговорите, це і буде очищення і вихід з цих програм, так, родових. Якщо ви от якусь програму знайшли, там вже проаналізували, з рідними переговорили, ви можете окремо казати, я виходжу з такої-то, такої-то програми. Так, почитали собі молитву, там, коли ви ввечері чи вранці, немає значення, ну, можливо, вранці краще. Добре, я дякую вам за увагу. Нехай служить на користь. До нових зустрічей!